Перевірка світла, все працює. Процес встановлення такого фаркопа називається трекенгак или towbar. Він у нас складний, оригінальний. От зараз знімаю цей підсилювач, как би, бамперу. От, добрався до нього. Для того, щоб добратися, треба зняти сам бампер. Ось до він. Спочатку знімаєте здесь кріплення повністю, отак. Пластик, потім під низом ці болти кріпляться ось здесь. Отак от там пару штук. Тут ще такий якийсь датчик для удару, я так понял. От, з двох сторон. Але спочатку треба зняти вам блок-фару передню, ну, задню, тобто дві штуки. Тут от кріплення на трьох болтах, але перед цим знімаєте таку от, такий успокоитель, типа оце от, тут пластик, от он. Знімається оці дві накладки, розбираєте це все діло. Потім, в общем, знімаєте. Тут є секретний один болтики. От, і отак акуратненько вищелкуєте. І тут ще таких два пластика є. Тут один схований, і другий тут знизу є. Отак вон під цим, під цією защитою. Тобто, бачите, вона, ну це, щоб туман не образувався після дождя, коли вода, то оце засовуєте дві штуки так, там з тої сторони так само, і ви вже зможете тоді його так відщелкнути, відщелкнути. Із цих посадочних місць тако хоп на себе. От. Кріплення тут немає більш ніяких. Отак от знімається він, і потім знімаєте глушитель. Отут такі два болта. Кріпиться кріплення глушителя. І потім вже достаєте цих по чотири болта. Зараз я їх відкручую. От. От, зараз трошки гайковерт маленький не може взяти їх, але зараз ми відкрутимо. Все, все стояло в різьбовому герметику. В общем, так от. Посилювач бампера кріпиться на чотирьох таких болтах. От. Два тут всередині автомобіля в задній частині, два з, з боку. Тобто відкручуєте цей кронштейн тримання глушника. І так він виходить. От зараз буду ставити Фаркоп оригінальний. О, це заглушка якраз. От ще проводку, якщо у вас гібрид. Тут вона від'єднується знизу. Зараз оп, оцей. Буду міряти, чи підійде все. <clears throat> Как би так. Встановлюються таких два кронштейна. Вместо того, направляючи типу, всередину. Зараз ми тут виріжемо отвір. Якби не будемо портити його, і вставимо. Один і другий, а потім вже будемо ставити фаркоп. Буду всі болти садити на різьбовий герметик, щоб було по феншую. Якби. Отакі діла. Фаркоп встановлено на штатне місце. Все підійшло добре. Отак він виглядає, звісно. Не видно повністю, але отак от стоїть він знизу. Отак от сюди. Всі болти тут закручені, сто двадцять ньютон. Минимум я зажал цим динамометричным ключом, еще трубой. Так само и здесь вот болты. Гайки. И здесь вот, вот они. І ці так само прожимаєте на вісімнадцять, це великі, малі, чотири штуки на шістнадцять. Вот, проводка выведена сюди. Вот такий от номер. Вбиваєте цей номер, зразу вам цей фаркоп викине. Ну, как бы в цим комплекті з цим проводом. От, блок. На проводки, конечно, у мене ні одного провода немає. От інструкція, якщо що, є. У мене теж. Взяв я на драйвру. Так людина якась там щось встановлювала, то фотки как бы есть, прилагаються. Є файл у мене буде. От, сюди встановлюється кнопка зразу. Тут заглушечка така стояла, ви винімаєте кнопку, але проводки на цю кнопку у мене немає. Далі буде шукати. Хочу засняти відео або інструкція, як початок її встановлення електричного фаркопа. Зараз встановлюємо електрику. От, потрібно демонтувати такі от запчастини. Це перше. І тут це, тобто вставка йде така металічна, от вона. Для того, щоб її зняти, просто акуратненько піддіваєте вверх, вона на кліпсах стоїть. Це я так за-, зробив, щоб не зацарапувати бампера. Потім знімаєте захист батареї. Вона кріпиться всього лиш на чотирьох бол-, ну, там, на чотирьох болтах таких. От вони. Один тут, можна цю сторону не відкручувати. Ну, от раз тут відкрутили, три штуки я відкрутив, і знімається захист. Я його туди в сторону положив, такий відкидний. Далі тут ще один захист від'єднуєте.
От, потім оцю бокову нішу від'єднуєте. Для того, щоб її від'єднати, нужно зняти тут така спеціальна траверса. Оце, знаєте, такий козирьок. Теж знімаєте його. Потім далі він просто отсюда вищелкується. Тут він стоїть буквально на ось тут на пуклях, отаких от вони видно. Бачу, тут уже деякі, деяких нема, хтось, може, там щось лазив, тут загнули. А от одна ще одна є. Далі, для того, щоб електрику під'єднати, взагалі потрібно вам купити такий от комплект. Ось до його номер. От, потім, от зараз я його покажу. Я вже його підготовив. Потрібно оцей кожен провод, щоб ви його там не путали, тому що він такий в жмоті він весь. От його номер тут цього, ну, как бы тоже там. Надо спеціальною ізоляцією такою м'якою заізолировать кожний. І буду зараз інсталювати, то есть показувати далі. Верхня ця планка. Ось до я вже встановив кнопку. От вона теж на таких пуклях, отщелкуєте її так. Ось сюди берете такий спеціальний пристрій, отако хлоп, хлоп. Чотири пуклі там откидаю. Зараз так само вот здесь вот будемо откидувати. Вот цю частину. Зараз якось, щоб не поламати, просто одною рукою знімати і відкривати дуже важко. В общем, такі. Цей верхній декор цієї ляди повністю отако на пуклях, дуже важко знімається. Починаєте з одної, потім засовуєте руку і так потихеньку нажимаєте його повністю, воно вискакує. Бачите, ці пооставалися. От, і потім такі крючки, вона, дивіться, акуратно їх теж чуть не зламав їх, бо я їх не бачив, вони там заложені. В общем, так. Декор, який має такі отут от встановлення. Те ж саме починаєте з одного боку, тобто в сторону цю відводите. Тобто на се- вліво, потім ще тут, тут дві по кругу, і потім пішов отако видергувати його по краю. Так хоп на себе. В общем, така от, щоб не поламати її теж. Так, і декор, який знаходиться під, вже під кришею самою, то же саме. Спочатку від'єднується з боку, там у мене одна осталась. Конечно, поламалася вона трохи, я думаю, кусочок будемо, либо вона була вже так, бо ці всі остались цілі. Я їх трошки, якщо що, смачу ВДшкою чи що, щоб лучше <laughs> за- знімати, тому що дуже тяжело. Зламати зразу можна. В общем, протягую провод на кнопку. То есть сюди буду пролаживать его так. Що не видно, і там от є отвір, вон туди. Я його до туди виведу зараз і потім от сюди його назад заберу. Якби так. Можна сюди проложити, якщо не мучиться, можна так от сюди, якби через уплотнитель і сюди. Ну, можна і так, і так, якщо хочете. Потім сюди вже вивожу. Сюди вот. І от сюди, і получается вже так поведу, поведу, поведу сюди. І должен у мене вийти вот здесь.
Знімаємо цей блок пред... ну, тих запобіжників отсюда. Я не знаю, як у кого там буде автомобіль, який там воно раз. Тут гібрид такий от розполо... так розположено воно. Вставляємо сюди плюсову колодку. Тут є для неї місце, от плюс виведений. От, зараз я її сюди защел... защелкну вот так вот. Вот, и все, и будем как бы устанавливать дальше. Це колодка плюсова. І зараз буду вставляти тут предохран... ну, ці запобіжники. Вот так от. Так, цю колодку коричневу надо, потрібно вставити тільки в S вісім. Тобто воно підписано, бачите, S вісім. Ви її просто сюди, в S п'ять, ви її не поставите. Тобто вона там свої має якісь замки. От, сюди именно S вісім. Воно є написано. Ну що, останній провод вот этот, вот по, получается, по, ну, по, по схеме, по цій вот он називається білий чотириполосний. Ось до він получается. Ну, у кого, може, ця штука от називається вона А А Г, типа блок сам. Вот, в общем, у когось тут збоку він стоїть, у мене тут стояв вверх ногами, я його еле-еле побачив. Отак от він виглядає, цей блок сам. Туди останній провод. От, вставляється. Якби тут закручуємося. І все. Зараз буду все збирати. От всі провода тут. От цей блок согласовання Mercedes. Це з фаркопа, це з цього провода нового. Це кнопка, походу, з них одна. Вот, вот провод маси я прикрутив, сюди провів. Вот, сюди провів колодку вже, я показував. Оцю S вісім. Зараз поставлю сюди предохранитель вже, коли все поставлю. Вот так от проводиться електрика фаркопа електрического, <laughs> откидного, верніше, оригінального на Мерседеси. Все, провів я вже проводку. Ось до якраз якийсь був тут такий, якраз як для нього, походу. <laughs> Закрутив на один болтик, от блок согласовання, проводку всю сховав під низ. Вот так все провів. Все поставив, предохранители вот всі на місці, п'ять штук. Одного немає, походу. Вот. Все по схемі. Вот так от зараз беру, буду перевіряти. Такий вигляд. <laughs> От це фаркопом провести. Ну, зато в оригіналі повинен зараз вилітати. Отак от. Зараз демонтажу ці всі пластмаси. Буває таке, що пуклі, бачите, отак. Ну, ви їх не побачите, як воно зламається у вас. Тобто, купіть собі такий набор. От. У мене якраз такі от пуклі є, один, такі як треба. Так що отак от збираємо вже.
Все поставив. Нажав кнопку, перший раз фаркоп вилетів. Зараз побачимо, як він назад, конечно, входить. Ось за кнопка у нас. Нажимаю, держу. О, все. Получается, оп, он там так, ну, рукой поправляем. Нажимаем кнопку. Сейчас побачите. Так, сейчас дальше Максим, вот кнопка. Нажимаю. Держим. О, все, і він получается так, що так. Боп. Вот, все, все працює. Вот так от. Кнопка тут. Оце я так все ввів. Оцей провод вот он на кнопку. Ось до він. Сюди пішов, завів його. Так, встановив фаркоп. Ось до. Тестим, все працює, світ. Ось до у нас стопи, підсвітка номера. Ну, я думаю, сейчас включим аварийку. Оп. І буде все. Как бы. О! Тут просто місця немає так. Ну, аварийка все работает.